Не один раз натикалася на людей, які роблять інвалідність для дітей, для дорослих, для того, щоб отримувати роками від держави, ну, якщо мають там чи якийсь маленький, ну, привід для цього, або знайомства, і вони роблять собі інвалідність або своїм дітям, для того, щоб від держави отримувати халявні гроші і потирати ручки, як вони всіх нагріли. І я так дивлюся на цих людей. Особливо, коли в мене була дуже серйозна ситуація з грижею міжпозвонковою, і мені інвалідність хотіли дати, щоб, дай Боже, десь, <clears throat> може, в сімнадцять-вісімнадцять років мене вже хотіли зробити інвалідом. І я так подумала, ну, коли я це зроблю, я Всесвіту заявляю, я інвалід, я неповноцінний, я хвора людина, і я, ну, буду е, вести своє життя як інвалід. Навіть енергетично, навіть психологічно, навіть ментально. В мене статус інваліда, хворої людини. І я тоді казала, ні, попри все, я буду здорова. Я краще буду більше працювати, більше зусиль прикладати, більше заробляти, більше втомлюватися, неважно, але я буду жити повноцінне життя здорової людини. А люди потім дивуються, чому вони так хитренько Бога за бороду піймали, державу. Як там? Знаєте, це неприлічне слово, що вони з нею зробили, да? І качають гроші, і чому в них псується здоров'я? Та що таке? А потім приходиться те здоров'я реально псується, і приходиться вкласти набагато більші гроші, ніж ти за ці роки отримав у тих халявних пенсій, розумієте? Набагато більше. А люди такі здивовані, а чого це? А звідки це? Але тоді вже будуть справжні страждання, справжній біль і справжнє значне погіршення якості здоров'я. Здоров'я людини – це відображення її мислення. Абсолютно. Чомусь думаю, що духовний розвиток, який зараз дуже модний, це якась езотерика, і це не пов'язано з вами, з вашим тілом, з вашим зовнішнім виглядом і з вашим, зокрема, здоров'ям фізичним, ментальним і емоційним. Максимум, які зміни люди роблять зараз, от новий рік якраз, хтось же ж загадував бажання, да? Хтось планував змінити життя, хтось планував щось для себе нове, корисне і приємне почати. І багато хто починають зміни з чого? Міняють зачіску, міняють гардероб, колір волосся, наприклад, да? Чи стиль якийсь. Це класно, круто, супер, але багато хто на цьому зупиняється. Це ваша заява до зовнішнього світу, що ви готові мінятися, ви претендуєте на щось нове і краще в вашому житті. Всесвіт на вас дивиться, соціум на вас дивиться, і це круто. Але якщо не починати зміни всередині, то це такою картинкою і залишиться, і рано чи пізно вам не вистачить ні мотивації, ні сил, ні енергії на те, щоб цей зовнішній свій вигляд змінений підтримувати. Наступний крок обов'язково має бути ваше здоров'я і зміна ваша всередині. Неважно, кількість води ви п'єте, якість води ви змінили, перейшли з фармакології на натуропатію, чи почали якийсь оздоровчий метод практикувати, чи якусь гарну звичку ви придумали, чи там косметику поміняли там синтетичну на натуральну, чи е, пішли на фітнес. Не, неважливо, що ви робите, але в першу чергу ви змінюєте своє здоров'я. І це для Всесвіту перший сигнал, що ви правильно мислите і ви змінюєтеся зсередини на клітинному буквально рівні, на тонких тілах, на здоров'ї кожного органу і системи. І тоді дивовижним чином приходять до людей гроші на їхні оці плани і зміни, міняється оточення, підкидаються якісь такі, знаєте, випадкові чудеса і обставини, і все решта, що сприяє їхньому зміні. І потім дивишся за рік, за два, коли в людини така міцна мотивація, в неї міняється все повністю. Вона омолодилася, вона гарно виглядає, в неї є енергія, там зайва вага кудись пішла, професія помінялася, там сімейний статус помінявся, місце проживання і так далі, і так далі, і так далі. А люди в нас зациклені всі в езотерику, як ото магічне це мислення. І це, ну, мене чомусь завжди асоціація з мультика про Мауглі. Пам'ятаєте, коли удав Каа, таке в нього ім'я, він такий м, е, був могутній, видно, гіпнозом і ен ел пі програмуванням володів, як зараз багато всяких є викладачів і менторів, і він казав: «Подойдите ближе, бандерлоги». Російською мовою, це ж мультик був в радянські часи. Хто не дивився, подивіться радянський мультик Мауглі. Там настільки це. І такі бандерлоги заторможені, заморожені, без власної думки, без власного мислення. Вони такі тюп-тюп-тюп-тюп-тюп до нього. А він ближе, ближе. І оце, оце навколомагічне мислення сучасне, це просто караул. Всі туди, всі в езотерику, а здоров'я тільки в тостах за столом. Ну, таке, знаєте.